Малята, вітаю вас! Розглядаючи картинку, яка перед вами, ви зрозуміли, що на цьому тижні ми будемо говорити про транспорт. Транспорт, в залежності від того, де він пересувається, поділяється на наземний транспорт, наземний транспорт, водний транспорт та повітряний транспорт. Розглядаючи картинку, давайте назвемо різні види транспорту. Тролейбус, трамвай, автобус, паровоз, мотоцикл, бульдозер, потяг, катер, підводний човен, корабель, яхта, літак, ракета, повітряна куля, авіалайнер, гелікоптер, коток, бетономішалка, трактор, кран, автонавантажувач, комбайн. Ми назвали види транспорту, які зображені на цій картинці. Малята, пропоную вам послухати оповідання Василя Сухомлинського «Мишкові купили велосипед». Мишкові купили велосипед, а живе він поруч зі школою. Між їхньою і шкільною садибою сад, так що їздити ніде. Мишко привів свій велосипед, мов коня на вуздечці. Хлопці оточили Мишка, обмацували колеса, педалі, руль, фару. Велосипед усім подобався. Усі заздрили Мишкові. Ну що ж, катався, сказав Федько і відійшов від велосипеда, немов би йому й не хотілося покататись. Ти думаєш, мені справді дуже хочеться на ньому кататися? Байдужим тоном запитав Мишко. Бери, пробуй. Федько, не вірячи своїм вухам, схопив велосипед, сів на нього і помчав шкільним стадіоном. Катався аж до дзвінка на урок. На першій перерві катався Іван, на другій Степан, на третій Сергій, на четвертій Оля. Залишилися кататися після уроків. Велосипед переходив з рук у руки. До четвертої години накаталися всі. Мишко привів велосипед о пів на п'яту, мов коня на вуздечці. Де це ти досі катався? Здивувалася мати. Хіба ж так можна? А я й не катався. Як не катався? Хлопці каталися, і дівчатка. Мама полегшено зітхнула і сказала, немов сама до себе, єдине, чого я боялася, що ти сам кататимешся.
Як ви гадаєте, чому мама так турбувалася, щоб хлопчик не катався сам на велосипеді? Як ви гадаєте, чому? Вона не хотіла, щоб її син був жадібним, щоб він був щедрим, подільчивим і товариським. І що вийшло в оповіданні? Що пишеться? Так, Мишко не катався сам, він поділився зі своїми друзями, і вони всі по черзі каталися. Як ви гадаєте, гарний вчинок він вчинив чи поганий? Так, звичайно, гарний. Мишко показав, що мама дарма хвилювалася. Він е, виявився добрим, щедрим, товариським хлопчиком, який поділився своїм велосипедом і не пожалкував, щоб на ньому каталися його друзі. А ви, діти, як чините? Малята, пропоную вам відгадати декілька загадок. Ухопився за дріт і потяг близняток цілий десяток. Це що таке? Так, це потяг. Слідуюча загадка. В синім небі путь моя, швидше всіх літаю я. Маю крила, хоч не птах, люди звуть мене літак. Правильно, літак. Ще одна загадка. Ні сани, ні віз, а їде без коліс. Правильно, це човен. І остання загадка. Для збирання урожаю на поля я виїжджаю, і на декілька машин там працюю я один. Так, звичайно, це комбайн. Молодці, діти, ви відгадали всі загадки. Щоб легко було робити малюнок та аплікацію, треба попрацювати пальчиками. Що можуть наші пальчики робити? Можуть зжиматися, плескати в долоні, стукати кулачки, гратися по-різному, як захочуть, бігати, показувати тваринок, грати на піаніно, барабанити пальчиками. Все це можуть наші пальчики. А ось ми ще їх поучимо, навчимо разом малювати одночасно двома руками. Давайте почнемо. В дві руки взяли, в три пальчики олівець, кладемо разом. Що будемо малювати сьогодні? У нас сьогодні на цьому тижні малювання і аплікація транспорт. Що ми намалюємо? Ракету? Ну, давайте намалюємо ракету. Будемо одночасно малювати дві прямі лінії. Намалювали. Не зовсім прямі виходять, тому що ліва рука ліниться, не вміє вона малювати добре. Ставимо крапочку, з'єднуємо. Так. Внизу домальовуємо лінію, намалюємо ракеті крила.
Вчимося, вчимо свої руки працювати. Намалюємо вогонь, виходить, і намалюємо ілюмінатори. Ось так. Добре. Маля, малята, сьогодні у нас заняття з малювання. І я пропоную вам намалювати будь-який вид транспорту, який ви забажаєте самі. Це може бути легковик, це може бути грузовий автомобіль, це може бути залізнодорожний е, транспорт, от який веде паровоз. А це може бути сюжетний малюнок, на якому буде декілька видів транспорту зображено. Тож вибирайте, що ви будете малювати. Можна ще щось намалювати. Ось. Можна намалювати космічну подорож або повітряний транспорт. А ось так діти намалювали спеціальні види транспорта: пожежну, швидку та міліцейську машини. Тож вибирайте для себе самі, що ви захочете намалювати. Малюйте, радуйте своїх батьків та самі радійте від того, що ви навчилися виконувати самостійне завдання. Я вірю, що у вас все вийде. На все добре. До побачення.